Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні поговоримо про Tempotec V три Blaze. Це їх оновлений компактний плеєр. Але спершу я хочу сказати, що мені дуже подобається Tempotec, тому що навіть по їх модельному ряду доволі очевидно, що вони м, е, мотивуються в першу чергу намаганням зробити цікавий пристрій, тому що в них дуже небагато всього, але зазвичай те, що є, пропонує гарне співвідношення ціни та якості. Я не тестував оригінальний V три, але V три Blaze дійсно цікавий плеєр. Він побудований на двох чіпах A K сорок чотири дев'яносто три S E Q. Вони тут використали більш потужний процесор порівняно зі звичайним V три, а також покращили підсилювач, і тепер там більше ніж вісімсот міліват на канал на тридцять два оми з балансу і майже двісті п'ятдесят на канал зі звичайного виходу. Це не Android, але тут є Wi-Fi, Bluetooth і максимум функціональності, яку можна забезпечити без Android на борту. Коштує він двісті сорок доларів, але зараз я всюди його бачу по двісті зі знижками, тому, мабуть, можна сказати, що буде коштувати він двісті. Посилання будуть, як завжди, в описі, ну і давайте подивимося на все це детальніше. Анекдот дня сьогодні такий. Доброго дня, мене звати Катя, я вкрала крокодила в зоопарку. Вибачте, але в нас тут зібрання анонімних алкоголіків. Ну, а ви думаєте, я це тверезою зробила? Коробка в плеєра доволі компактна, що, як на мене, має сенс для невеликого плеєру. Нормальна поліграфія, тобто нічого такого, щоб там якось кидалося до ока, але в цілому доволі непогано зроблено, приємно. Я люблю компактні коробочки, які не займають багато місця в мене на поличках. Всередині, як завжди, чорна картонна коробочка, ось такий вогник над V три, що передає нам ось цей Blaze, Blaze складову в назві нової модельки. Тож, додатково в комплекті ми маємо гарний чохольчик із шкірзаму, що доволі приємно для цієї ціни. І також ось тут коробочка з аксесуарами. Ну, тут всілякі папірці, звісно, запасні захисні екранчики, але вони тут з заводу вже є приклеєні. Також U S B Type-A на U S B Type-C, щоб його заряджати, як ЦАП використовувати. Коротенький Type-C на Type-C для використання on the go, або його зовнішніми ЦАПами, або його в цій ролі. І також адаптер на сімдесят п'ять ом, який додає імпедансу. Я спочатку думав, що це на випадок, якщо він буде шуміти і чутливі внутрішньоканальні навушники, але я б не сказав, що в нього якийсь великий фоновий шум, тому Я думаю, що це більше для того, щоб дати можливість покупцям, майбутнім користувачам цього плеєру додатково поекспериментувати. Плеєра доволі приємний дизайн, він такий самий був і в першій версії ві три, але я її не тестував, тому я от з ним ознайомився вперше, і він дійсно гарний. Він строгий, тільки такий чорний колір, ось ці рублені грані, але з іншого боку, Tempotec завжди віддавали перевагу строгому, функціональному, стриманому дизайну. А принаймні плеєр дійсно має свій облік і ні на що інше не схожий. Він гарно зібраний, нічого не люфтить, не торохкотить, що теж приємно. Зроблений з металу, і це класична комбінація металу і скла позаду і попереду. Звісно, він дуже швидко збирає відбитки пальців, хоча тут така в нас класна дзеркальна, а, дзеркальний логотип компанії і ось цей вогник. А, але, на щастя, завдяки непоганій олеофобній а, плівці воно добре стирається. Якщо вас це дуже засмучує, то є чохольчик. Натягаєте чохольчик, і відбитки пальців на задній стороні принаймні вас не так турбують. Як бачите, ось так він виглядає в чохлі, теж доволі такий строгий і стриманий варіант дизайну. Так. Що ми тут маємо по гранях? Слот для microSD карток, заявлена підтримка до двох терабайт, я не перевіряв, але думаю, що це правда. Далі в нас кнопки, окремо стоїть кнопка вмикання-вимикання, потім світлодіодний індикатор, який показує частоту сигналу, який відтворюється, і кнопки регулювання гучності. Кнопки керування відтворенням в нас розташовані ось тут знизу. І, як на мене, це доволі гарна ідея, особливо якщо вам потрібно керувати не дивлячись на екран. Ці кнопки знаходяться окремо, їх дуже легко знайти, просто вони дуже природньо розташовані, якщо плеєр в кишені, ви їх не плутаєте з кнопками гучності або з чимось іншим. Знизу в нас виходи, балансний та звичайний, і також ю ес бі Type-C з усіма функціями, які очікуєш від Type-C в сучасному плеєрі. По зарядці десь до двох годин він заряджається, і цього вам вистачить від восьми до дванадцяти годин. Дуже залежить від того, який ви оберете гейн та вихід, і також від того, скільки бездротових функцій ви будете використовувати. З чутливими внутрішньоканальними навушниками і звичайним виходом в мене виходить одинадцять, одинадцять там годин або і більше. З е, балансним і чимось тугим на високому гейні там вісім з чимось годин.
На передній стороні в нас розташований екран. Він, на жаль, не від краю до краю, прям не сказати, що він якийсь супервидатний, але в цілому нормальний, як на мене, для своїх функцій. Компактний, але з нормальними кутами огляду, залишається доволі читабельним на яскравому сонці, тому в цілому е, також гарно реагує на жести, тому з усіх точок зору нормальний екранчик для бюджетного плеєру. Можна, звісно, як завжди, хотіти чогось більшого, але тут е, автори або творці пристрою намагалися втримати баланс між зручністю, якістю, ціною і всім таким іншим. Як на мене, їм це вдалося. Приємний з усіх боків плеєр, його дійсно гарно тримати в руці, в нього є вага, але вона не якась там надлишкова. Прошивка тут базується не на Android з усіма перевагами і недоліками, що з цього витікають. Хоча зазвичай головна перевага – це я не люблю Android, не знаю чому. Але робили прошивку тут Hiby, тому функції тут максимум і все працює доволі непогано. Головний екран чи головне меню виглядає ось так, шість пунктів. Тут в нас є випадаюча менюшка, тут можна налаштувати, які вам потрібні функції. Також тут можна керувати гучністю та відтворенням. Ну і далі в нас іде перше, це медіатека, головна річ в будь-якому плеєрі. Тут можна подивитися всі файли. Звісно, є усілякі функції типу а, обрати багато, видалити, додати до плейліста або щось таке. Можна подивитися по тому, в тому порядку, як ви розклали все на карт, на карточці. Як бачите, доволі швидкий плеєр в цілому по альбомах. Швидкий завдяки тому, що процесор тут оновили, він доволі приємно працює. По артистах, по жанрах, а також по артистах альбому. Інколи це різні речі. Є пошук, але, як завжди, в плеєрах від Hiby з не Android, тут доводиться набирати текст на ось такій клавіатурці, що нагадує старі телефони. Тут в нас ідуть плейлісти, обране, нещодавно додані, точніше, нещодавно додані знизу, нещодавно відтворені, і також можна свої плейлісти створювати. І тут багато налаштувань, пов'язаних з процесом відтворення музики. В нас є M S E B, це фірмова технологія Hiby редагування звуку під свої смаки. Наприклад, можна зробити його більш холодним або більш теплим.
Або, наприклад, підкрутити сибілянти, зробивши їх більш м'якшими або більш яскравими. Якщо хочете, можна покрутити еквалайзер, здається, десятисмуговий, він звичайний, але, але зазвичай з M S E B швидше досягається потрібний результат. Оновлення медіатеки, режим оновлення автоматичний чи ручний, режим відтворення. Далі ви обрати лінійний чи навушниковий вихід, як виводити D S D, чи потрібна компенсація гейну D S D, запам'ятовувати позицію чи трек, далі відтворення без пауз. Чесно кажучи, я не знаю, кому може спасти на думку це вимикати, але завжди роблять чомусь перемикач для цього. Soundfield – це плагінчик, який мав би покращувати уявну сцену. Він дещо це робить, але це така доволі штучна річ. Тому в цілому це така просто бонусна можливість на погратися. Можна увімкнути, щоб він при підключенні цифрового як, ну, якогось ЦАПу, наприклад, ставив гучність на максимум, і ви коригували гучність тільки на боці ЦАПу. Можна обмежити максимальну гучність, чи має він запам'ятовувати її при вимиканні. Далі кросфейд, тобто плавний перехід одного треку в інший. Не знаю, не дуже корисна річ. Гейн можна обрати, вирівнювання гучності інколи буває корисне, баланс, цифровий фільтр, переходити по папках при відтворенні, по альбомах, чи потрібна вам функція повторів, регулювання швидкості і також автоматичний перехід на екран відтворення. Є підтримка стрімінгових сервісів, ну, оскільки тут є Wi-Fi, до них відносяться Tidal і Qobuz. Інші, звісно, додати неможливо через політики самих сервісів. І функціональність тут теж доволі обмежена, тільки онлайн, ніякого офлайну. Але це плеєр без Android, тому тут так є. Бездротові інтерфейси Bluetooth та Wi-Fi. Ну, тут в цілому все як очікується. Можна обрати кодеки, підключитись до якихось пристроїв, ну, так само з Wi-Fi. Далі HiBy Link, зручна можливість, можна керувати цим плеєром з, зі смартфону, наприклад. Далі можна закинути музику по Wi-Fi на нього, не дуже швидко, але якщо там кілька файлів, то це зручно. D L N A доступ, а також AirPlay, якщо ви користуєтеся цими технологіями. Далі навіщось додали читалку книг. Абсолютно не знаю нащо, може комусь буде потрібно, але не мені точно. Ну і системні налаштування. Тут в нас мова, час підсвітки, яскравість екрану, розмір шрифта, режим роботи U S B, а також Режим ю ес бі пристрою, тобто, ну, ці два пункти насправді можна було об'єднати в один, ну тут вже такі справи. А, можна обмежити струм по ю ес бі, якщо ви хочете, наприклад, економити батарею. Е, далі зворотній зв'язок від ю ес бі ЦАПу, налаштування, а, часу, а також, е, вимикання при простої, таймер сну, показувати чи не показувати проценти батарейки, режим standby, можна вимкнути цей індикатор, якщо він вам не подобається, увімкнути подвійне натискання на екран, щоб, е, розбудити плеєр. В цілому гарна функція, але зростає, е, використання батареї. Чи мають працювати кнопки, коли вимкнений екран? Ми ось, ось, е, далі, які пункти вам потрібні ось в цьому швидкому меню. І також має воно випадати зверху чи знизу. Можна повернути екран, оновити прошивку, ну, інформація про всіляку сертифікацію, а також інформація про плеєр. Ну і екран відтворення, обкладинка альбому, тут можна додати його в улюблені треки, порядок відтворення, навігація по треках, звісно, можна перемотувати. Ну і плюс тут додаткова менюшка з базовими операціями з цим треком. Тому в цілому прошивка доволі насичена функціями і, е, ма-, мабуть, ма-, максимум того, що ми зараз маємо без Android на борту. По звуку в нас, е, цікавий плеєр для тих, хто полюбляє трохи емоційну та динамічну подачу. Звісно, він майже нейтральний, дуже технічний, а всі ці забарвлення, а, про які я буду казати, вони дуже невеликі. Просто, скажімо так, як якась така маленька додаткова спеція. Ну, але це в цілому характерно для сучасних плеєрів. Вони намагаються бути абсолютно нейтральними, і їм це здебільшого вдається. Тож, що ми тут маємо за звук? По-перше, бас, він іде на максимальну глибину, він чудово контролюється, залишається на своєму місці. Ну, думаю, це насправді не має дивувати, враховуючи доволі потужний підсилювач, що тут є, і, схоже, так, що непогану організацію живлення, тому гар-, гарний контроль, є трохи підкреслення м, а, такої складової, як от гуркіт, удар, він е, трохи більш пружний, ніж він є в реальному житті, але знов-таки не набагато. Вага розподіляється абсолютно так, як в запису, немає намагання щось з цим зробити. Роздільна здатність, знов-таки нормальна, не максимальна, але доволі нормальна. Добре передаються текстури і а, кількість дрібних нюансів, ну, скажімо так, трохи менше за середню, але в цілому вони присутні, тому взагалі бас виходить доволі універсальний і непогано показує себе із чимось натуральним і синтезованим, взагалі йому майже байдуже.
І перший трек — це кавер John McEuen на Excitable Boy. Дуже весела така драйвова мелодія, яка разюче контрастує з текстом. Ну, в цьому і була ідея цього треку, коли він там вийшов десь в якомусь сімдесят шостому чи сімдесят восьмому році, не пам'ятаю вже точну історію, але цей трек тоді розривав людей тим, що в нас тут різкий контраст між музичною складовою, дуже веселою і майже танцювальною, і тим, що розповідається в тексті. Але це і був задум автора. І тут у нас дуже гарний бас, і ось ця, це підкреслення динаміки йому дуже пасує. А, і другий приклад – це Wardruna, Naudir, Naudir, не знаю, як точно вимовити цю назву. Класний колектив, вони мені подобаються. І тут у нас багато усіляких таких низькочастотних звуків, майже ембієнт трек, і все це плеєр відіграє на дуже гарному рівні. Середні частоти, ну, фактично майже нейтральні, підкреслюються трохи емоції. Це особливо помітно на вокалі і звучить дуже приємно. Причому, що цікаво, і на чоловічому, і на жіночому також трохи підкреслюються гітари. Але в цілому інструменти звучать натурально, плеєр не дуже прискіпливий до якості запису, але знов-таки кращий матеріал дасть вам кращий результат. Тут нічого е, несподіваного не буде. Уявна сцена більше середнього за шириною і глибиною і дуже збалансовано побудована. Тут немає там такого, що вона розтягнута десь в ширину або в глибину. Ні, вона така, як має бути, не супервелика, там без відчуття якогось велетенського масштабу, але все доволі акуратно спозиціоновано і розміщено. А, приклади. Давайте до прикладів. Перше — це Mars Volta, Metatron. Тут в треці багато всього. Він швидкий, доволі хаотичний, і для нього потрібно, щоб середні частоти були технічні, але в той самий час не занадто сухі і моніторні, інакше він розсипається просто, а, і перестає сприйматися інколи навіть як музика, але цей плеєр цього не робить, якраз трохи підкреслена макроскладова цьому допомагає. І другий приклад – це Peter Gabriel, Darkness, такий насичено оркестровий трек з відчуттям масштабу і епічності, і плеєр знов це все гарно відіграє. Звісно, трохи бракує розміру сцени, вона тут мала б бути прям така велетенська, ну але в цілому відчуття масштабу передається. Тож для цієї цінової категорії, як на мене, непогано. І верхні частоти нейтральні, без намагання там їх приховати чи підкреслити, щось в них змінити. Дуже гарно відпрацьовані атаки і затухання, насичені обертони.
Шаруватість дуже базова, звісно, але принаймні вона є, і це вже теж, як на мене, непоганий розвиток для сучасних плеєрів. Тому, якщо вам хочеться там більше або менше верхніх частот, ви можете підкрутити еквалайзер або M S E B. Вони обидва гарно працюють, насправді не псують звук, тому в цілому їм, ними можна користуватися аж бігом. І перший приклад – це It's for You від Пета Метні і Лайла Мейса. Метні я згадував у своєму відео про двадцять видатних джазових альбомів. І е, я казав, що мені дуже подобається їх ця сумісна праця. Дуже класний трек, і гітара, яка йде обертонами у верхні частоти, і різна перкусія, дуже насичені на верхніх частотах. Звісно, на сто відсотків плеєр цей трек не розкриває, але для цієї категорії доволі гарно звучить. І ще один такий самий складний трек – це Sanctuary від Miles Davis. І тут в нас, я його теж, здається, згадував в тому альбомі, чи On The Corner там був, ну, відео про двадцять альбомів. Ні, здається, такий Bitches Brew. А, але так, це не важливо. Тож, теж насичений трек, багато всього йде у верхні частоти, і майже те саме, тобто доволі гарно відіграється, не ідеально, але дуже непогано, без якихось великих проблем. Плеєр доволі універсальний з точки зору навантаження, я не відчув якогось великого фонового шуму навіть з чутливими модельками, може з чимось ще більш чутливим він і був би помітний, але в цілому тут прикрили спину вашу за допомогою адаптеру розробники. Хоча не думаю, що він знадобиться. З іншого боку, тут в нас доволі така серйозна потужність, тому в цілому із повнорозмірними навушниками себе гарно показує, і з не дуже тугими планарами, тому доволі універсальний малючок, попри невеликі розміри, гарно контролює все. Ну, не все, але переважно більшість всього. Якщо казати про порівняння, насправді я б навіть і не порівнював його з чимось без, з Android, тому що в моїй голові, да, пристрої з Android і без Android – це от прям максимально а, як відокремлені категорії, або ви обираєте одну, або іншу. Але все рівно а, будуть порівнювати, тому давайте так. Я не чув першу версію ві три, і також я не чув там головного на, наразі конкурента цієї модельки, Shanling ем один, здається, плюс, чи як він там зветься, тут не чув, не можу порівняти. А з того, що чув, FiiO джей ем двадцять один він нейтральніше, тут у нас більше підкреслюється динаміка, тому якщо ви хочете більш веселий звук, то це ваш варіант. А HiBy ар три два чи Pro два, коротше, останній, який я оглядав, в нього трохи більше ваги. Це така фішка ар три серії від HiBy.
А, і також Hiby R чотири, звісно, в нас є в якості е, відносного конкурента, але здебільшого ціною насправді. Е, в Hiby м, трохи краще пророблена серединка, але тут мені більше подобаються верхні частоти. Ну і знов таки Android, не Android, тут вже обирати, виходячи з цього. Тому в цілому гарний плеєр з майже усіх боків. Да, ну, хотілося б, може, трохи кращий екран, але це, мабуть, єдина до нього придирка. Тому взагалі, якщо ви шукаєте плеєр без Android, але з класним звуком і який буде універсально з усім працювати, то ось дуже класний варіант. Tempotec в цілому ще раз підтвердили свою е, репутацію як творці дуже е, ефективних за співвідношенням ціни та якості пристроїв. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.